Як впевнитись, що ти потрапив до обраних? Я думаю, що кожен християнин, він хоче бути обраним, він хоче бути впевненим, що він йде правильним напрямком, йде до вічності, до вічного життя з Христом.
Угу.
Ваша порада: багато покликаних, а вибраних мало. Як нам бути впевненими, чи як нам триматися цього шляху, щоб бути вибраними і вибраними Господом, і йти за Ним?
Угу. А це місце часто а, вживають ті люди, які хочуть когось а, докорити. Мол, ви не дуже там, бо я це отримую в коментарях. Я зразу бачу, а, як вам сказати, останні дні, мені така думка прийшла, які ознаки останніх днів, пише Павло до Тимофія, останні дні будуть люди горді, самолюбні, і там написано зарозумілі. Звертаюся до всіх, хто нас буде слухати і бачити. Бережіться не тільки духа блуда, алкоголю е- і так далі, гордині, грошолюбства. Бережім, шановні, особливо християни, бережімося від зарозумілості. Ой, наша віра найкраща. Ой, наша церква най-найкраща. Я вже бачу найкращу віру і найкращі церкви. Біблія так не вчить. Біблія чітко, коли ми досліджуємо, Біблія чітко нас вчить любити Бога і любити, каже, так любіть один одного, як я вас полюбив. Так? І ось, власне, за вибір. Боже бажання, згідно Писання, каже до Тимофія, бо хоче, щоб всі люди спаслися. По-моєму, перше Тимофія, другий розділ, якщо я не помиляюся, о, там сказано, бо звершати молитви, моління за всіх людей і так далі. І там є чудова цитата. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися, кома, і прийшли до пізнання правди. Тобто, як добрий батько, як Бог є любов, не може запланувати нас з вами на погибель. Це неправильно, це нерозуміння Божого характеру. Божа природа є добро, приємність і досконалість, гармонія, абсолютна досконалість. Ми в вічності будемо його пізнавати і так далі. Ми тільки частково тут вкушаємо, так би мовити, пробуємо. І коли Бог перший раз мене торкнувся серця, мені здавалося, що таке щось прийшло в мою душу, за, як, за ті речі я би не проміняв весь світ. Щось таке цінне. Бог мені дав чуть-чуть вкусити отого вічного блаженства, чуть-чуть. І воно захопило настільки мене. Я думаю, а як буде, я не можу це все збагнути. Тому вертаємося до того питання. Бог хоче всіх спасти і щоб люди прийшли. Це Божа позиція. Є позиція людей. Ми не вівці, ми не раби, ми не є роботи. Бог наділив нас доброю волею. Так? Скажемо, Він хоче, щоб я був спасений. А я не хочу.
Бо хоче, щоб я його прийняв у своє серце. А я не хочу. Я хочу жити по-своєму. Що Господь має казати? Якщо Господь буде мене ламати і силувати, він вже не Бог любов. У Бога нема ні грама насильства. У нього є премудрій, премудрість у вихованні і заклику. Прийдіть до мене. Це не є команда з голосом головнокомандувача «Прийдіть до мене». Так? А це просьба. Ось я стою біля дверей і стукаю, так? Це просьба. Сам Господь стоїть біля дверей кожного серця, хто нас слухає, бачить, хто знімає, хто буде бачити і так далі. Тихенький стук. Господь каже, я люблю тебе. Я хочу тобі допомогти. Я хочу тебе зробити щасливим. Я раді того прийшов на цю землю. Довірся мені, прийди до мене. І коли Господь стукає, а тут зразу диявол. Та ти що? Та то так то, то, та ти не можеш більше пити, та ти не можеш гуляти, у тебе вже більше на то, дру. І зразу малює в чорних фарбах заклик Божий. О, релігія – то опіум народу, то все має бути чорне, худе, заросше, таке сумне. А лукавий тут починає своє, як то кажуть, джази крутить. Подиви, яка весела житуха, випий то і сьоє. Ага. Тут іде боротьба за нашу душу. І тому дуже важливо питання віри номер один, питання читання Біблії номер два, пізнання Бога номер три, і ми тоді правильно починаємо розуміти Бога. І коли ми розуміємо і довіряємо Богові, і матеріальні речі не повинні домінувати наді мною. Повністю ми всі спасаємося благодаттю. Увага! Спасаємося і спасемося тільки благодаттю, не добрими ділами. Добрі діла потрібні як результат моєї віри, як вдячний за те, що Він мене спас. Не можуть бути мої добрі діла рівнятися з жертвою Христовою. Ви зрозуміли? Тому деколи тут є косяки. От. Ми маємо оцінити без віри у пролиту кров і жертву Христову. Ось двері відкриті. Ось легітимний вхід в Царство Боже. І коли я це вірю, ми створені в Христі Ісусі, тоді ми починаємо творити добрі діла. Не для того, щоб спастися, ми вже спасені, а для того, щоб віддячитися, віддячитися Богові, принести добрий плід, яким має скористатися інші люди. Сироти, вдови, бідні, голодні, нещасні люди. Ми маємо їм, Ісус хоче через нас. Я був голодний, я був нагий, я був хворий. Чуєте? Бо хоче через нас. І тут мене Бог простив, помилував, спас, оправдав, а я далі ні гугу.
Ходжу собі в церкву гонорово, сів, прийшов додому, двері за собою закрив, і нікому ні добра, ні нічого. Господь дивиться, ну й ти, сину, лінивий, як слимак. Я тобі стільки зробив добра, як той казав пан, я тобі простив тисячі талантів, а ти ближньому сто, сто динаріїв не, не простив. Правда, що той момент? Тому Божа сторона, щоб ми були і спасені, і вибрані. Наша сторона залежить послухатись і довіритись цьому. І ми будемо і спасені, і вибрані. Ніколи не дозвольмо відкинути речі, які нам Бог пропонує на благо. Царське весілля готове. І він посилає післанців. Це сказано є. Вони є записані у списку на весілля. І приходять гінці і кажуть, слухайте, царське весілля готове, все приготовлене, напечене, наварене і так далі. Ваше діло тільки прийти і розділити радість, бо царський син вже одружується. М-м, я е, поле купив, йду подивитися. Я воли купив, чуєте? Я авто купив, я хату збудував, а я, я одружився. Ну, як... Тобто, коли ми починаємо нехтувати тими цінностями, які нам Бог пропонує в Ісусі, і починають домінувати над віруючими людьми, через гроші люди падають, через заздрість падають. А Ісус сказав мені і всім нам, пильнуйте. До нас всіх буде підлізати всяка нечисть, щоб запанувати мене назад, так би мовити, зв'язати, щоб я вроді вибраний, так? Я вроді покликаний, але сатана буде працювати, щоб я не дійшов до фінішу, щоб я усумнився в Бозі, щоб я почав людей критикувати, людей не любити, а та церква не така, а ті віруючі не такі. Мені так не подобається, коли серед віруючих людей є зарозумілі, є критиканти, найкраще критикувати себе. Найкраще досліджуйте себе. І коли я працюю над своїм серцем, я так багато зрозумів. Ти починаєш дивитися на людей іншими очима. Ти не засуджуєш людей, а тобі їх жаль. Чому? Бо мене Господь звільнив, я, мені, мені приємно й добре. А вони, бідні, зв'язані, не знають. Знаєте, як, як той незрячий не знає, куди йти і так далі. Тому самі люди приймають участь, чи вони будуть вибрані.
Я слухаю вас і теж розумію, що Господь кличе кожну людину на землі. Слово Боже про це говорить, що Він стукає, в кожне серце стукає, да, кличе, прийшов Христос до кожної душі.
Бог полюбив весь світ.
Але і це не значить, що Він вирішує просто, о, оце мені не, цей не подобається, це не подобається, виберу я оцих. Я думаю, що перше, що я почув з ваших слів, це вибір наш. Нам треба вибрати Христа, як вибрали Його учні, бо було багато учнів серед Христа. І Залишилася маленька група, яка дійсно пішла, і ми говоримо, ось вони вибрані, там учні, які йшли за ним. Але спочатку вибір їх був, вони вибрали Христа слідувати.
Вони послухались.
Да. І я думаю, що коли ми говоримо про вибраних людей е- на нашій землі, в будь-яких поколіннях, то це перше, це вони почули цей стук, вони прийняли рішення, не дивлячись на обставини, просто бути вірними, йти за Господом. І тоді Господь говорить, ось я вибрав. Я вибрав тих, тому що вони вибрали мене, вони довіряють, вони йдуть за мною. Тому це такий виклик для всіх людей, хто бачить, хто живе на нашій землі, що щоб стати оцими вибраними Господом, треба вибрати Його, треба покаятись, відкрити своє серце для Христа, жити з Ним, йти за Ним. І тоді ми можемо бути впевненими, що ми в, в тому числі вибраних людей, які йдуть до зустрічі з Ним у вічності. Чи правильно я так?
Є. Павло чітко говорить про себе, як Бог його вибрав. Ще каже, Бог передбачив ще від утроби матері, так? Він пішов кривими шляхами, був в законі і так далі. І зустріч з Христом, дорогі наші глядачі і слухачі, людину кардинально міняє зустріч з Христом. Без зустрічі з Христом Савл закінчив би дуже погано. І тому через проповідь він зустрів його персонально, так? І тут пішла величезна переміна цінностей. Те, що було для мене перевагою, вважаю за сміття. І далі він говорить приклад мені і всім. Далі він каже, я біжу, я не вважаю себе достигшим. Павло був як на дистанції. Він знає, що буде фініш. І щоб отримати нагороду, треба докласти всіх старань. Тому що вічність з Богом, блаженство з Богом вартує, казав один поет, варто боротись, варто страждати, варто за це і життя все віддати. Тобто вічні цінності на небі приготовлені, які нам Ісус відкриває, ми маємо їх настільки полюбити, настільки до них стремитися. І каже, я біжу, і ви, каже, так біжіть. А як ми вийшли на дистанцію, о, вже все. І ми собі так, знаєте, крок за крок, направо, наліво, ти не такі, ти не сякі, захоплюємося речами, які нам Бог не звелів робити. Він звелів нам прощати, молитися один за одного, служити один одному, а не собі, тікати від самолюбства, тікати від гордині, грошолюбства, зазнайства, зарозумілості, від лінивості, від тих бур'янів, які за мною, за всіма ходять. А я маю право відігнати цю ворону, що літає, ту думку недобру, чи дозволити в серці. І тому багато людей страждають самі, бо пішли не туди. Я вас вибрав, Так? Тим вибранням треба так дорожити, так цінувати, так за це дякувати Богові. І розуміти, не я вибраний, а й ти, брате, вибраний. Мільйони людей вибрані, я маю їх шанувати, любити, підтримувати. Я слабну, я розумію, і вони слабнуть. Мене болить, і тих людей болить. Їм важко, і мені важко. Тут має бути доброта до людей, людей, милість, співчуття. А не так, як друзі прийшли до Йова, подивилися, мовчали, мовчали, а потім розкрили свої уста і почали мудрствувати, і почали наставляти. Отак нині в інтернеті є такі мудреці. Я раджу вам, не заходьте на інтернет і не ганьбіться, а добре помоліться і робіть те, що будує людей, те, що людей закликає до Бога. Покажіть, що ви їх любите. Там, де рани, не треба сипати солі чи оцту. Там, де велике горе, не треба показувати свою мудрість, треба просто обняти. Ісус прийшов додому, де була велика біль і рана, Лазар помер, сестри плачуть, люди плачуть. Він не прийшов, за що ви там плачете, а ви, напевно, то. Розумієте, оці от, вибачте слово грубе, оці понти християнські, вони панують у всіх конфесіях. Розумієте? Це є дуже м- шкідливий вірус. Я б не хотів, щоб воно було серед щирих християн. Подивімося на Ісуса. Вони плачуть, і Він заплакав. Покажіть, де ви його поклали. Яка мудрість. Цар царів має власть над смертю. Не прийшов гонорово, то йдіть. Я свій час. Знаєте, як Беніхін прийшов, махнув пальтом. Господи, все забери, но розуму дай. Розуміти, пізнавати Христа, Його природу, і інакше дивишся на людей. І менше ми зробимо помилок. А все це є записано отут. Дякую.